Вітаю! Мене звати Ольга Рибак, я директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру №1. І сьогодні в рубриці «Варто знати» ми дізнаємося, як спілкуватися з людьми з інвалідністю, як до них звертатися, розвіємо міфи про дітей та людей з інвалідністю і розповімо, яких помилок не варто допускати в спілкуванні з людьми з інвалідністю.
Конвенція про права осіб з інвалідністю. Міжнародний договір ООН про права людини спрямований на захист прав та гідності людей з інвалідністю. Вона стала першим договором про права людини у 21 столітті. Інвалідність – це поняття, яке еволюціонує і є результатом взаємодії, яка відбувається між людьми, які мають порушення здоров'я і відносницькими та середовищними бар'єрами, і яка заважає їхній повній та ефективній участі в житті суспільства на рівні з іншими.
Перед тим, як ми будемо говорити про особливості спілкування з людьми з інвалідністю, варто розібратися, які ж види інвалідності виділяють. Є три основних – це фізичні, сенсорні та ментальні порушення. До фізичних відносять порушення опорно-рухового апарату в першу чергу. До сенсорних ми відносимо порушення зору, слуху. І до ментальних ми відносимо інвалідність, пов'язану з особливостями когнітивної сфери людини.
В Україні налічується 3 мільйони людей з інвалідністю. За півтора року їх кількість збільшилася приблизно на 300 тисяч. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович під час відкриття відновленої державної реабілітаційної установи Всеукраїнський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю.
В останні роки ми перейшли від медичної до соціальної моделі розуміння інвалідності. Тобто інвалідність розглядається як соціальна проблема. Мається на увазі ті бар'єри, з якими людина зустрічається. Якщо ці бар'єри усунути, саме значення інвалідності втрачає свою суть. І варто пам'ятати, що спочатку людина, а потім її особливі риси. Пам'ятаймо, що термін «інвалід» взагалі під забороною. Також не варто вживати особливі потреби та обмежені можливості, тому що в кожного з нас є певні особливі потреби і обмежені можливості. Наприклад, у мене особлива потреба зранку їсти лише молочну кашу. Або у мене обмежені можливості до подолання 100-метрівки.
Єдиний термін, який закріплений нормативно у нашій країні, це дитина з особливими освітніми потребами. Тобто дитина потребує створення спеціальних умов під час освітнього процесу. Отже, не інвалід, а людина з інвалідністю або дитина з інвалідністю. Не інвалідний візок, а крісло колісне. Не глухонімий, а людина з порушенням слуху. Не сліпий, не з вадами зору, а людина з порушенням зору. Допускається варіант незрячий, незряча. Не аутист, а людина з аутистичним спектром або людина з аутизмом. Не даун, а людина з синдромом Дауна або дитина з синдромом Дауна. Як же ж взаємодіяти з людьми з інвалідністю? Якщо ви зустрічаєте десь людину з інвалідністю і хочете чимось допомогти, спочатку запитайте, чи потрібна людині допомога, а потім допомагайте за потреби. Якщо ви плануєте зустрітися з людиною у візку, переконайтесь заздалегідь в фізичній доступності простору, де буде відбуватися ваша зустріч. Намагайтесь при спілкуванні з людиною в візку дивитися їй в очі. Тобто ви будете почувати себе некомфортно, якщо будете стояти, і вона буде почувати себе некомфортно, тому що буде дивитися знизу вгору. Врахуйте це, будь ласка. Якщо ви спілкуєтесь з людиною з порушенням слуху, передбачте, що ваше обличчя людина має бачити. Вона має бачити вашу міміку і проговорювані слова. Якщо ви хочете звернутися до такої людини, привернути її увагу, можна легенько постукати її по плечу. На крайній випадок, якщо ви хочете поспілкуватися з людиною з порушенням слуху, але не володієте жестовою мовою, можна з нею переписуватись. Коли ви спілкуєтеся з людиною з порушенням слуху, і вона в супроводі перекладача жестової мови, спілкуйтеся з самою людиною з порушенням слуху, а не з перекладачем.
Передбачте, щоб людина бачила ваше обличчя та артикуляцію. Для неї це надзвичайно важливо. Якщо ви спілкуєтеся з людиною з порушенням зору, варто повідомляти їй, що відбувається навколо, що є навколо, якомога детальніше. Якщо ви прогулюєтеся, варто попереджати людину про можливі перешкоди на вашому шляху. Не хвилюйтесь, якщо ви скажете людині у візку «ходімо погуляємо», або людині з порушенням слуху «розкажи щось». Це є правильно і нормально. Якщо ви хочете допомогти дитині з інвалідністю, яка перебуває з батьками, запитайте у батьків, чи потрібна допомога, або, якщо ви хочете поспілкуватись і не знаєте як, запитайте знову ж таки у батьків, як це краще зробити, тому що батьки знають найкраще. Знання цих всіх нюансів дасть змогу вам і людині з інвалідністю, з якою ви спілкуєтеся, почуватися упевненіше і вам допоможе уникнути помилок. Не соромтесь дізнаватись більше про особливості спілкування з людьми з інвалідністю. В сучасних умовах є дуже багато ресурсів для такого навчання. Це і відеоуроки, це і онлайн-платформи. І не забуваймо, для безбар'єрної мови є основне правило: спочатку людина або дитина, а потім її риси. І що є надзвичайно важливим, щоб наша теоретична толерантність переросла в практичну толерантність.